Заробити на круту тачку на дропах вже цього року – це реальність. Я запускаю челендж, в якому я збираюсь заробити собі на Audi Q8 вже за наступні 5 місяців. Я раджу всім, хто цікавиться темою крипти та заробітку на цьому ринку, підписатись на мій Telegram та на цей аккаунт, де я буду детально висвітлювати всі аспекти цієї стратегії, а саме, які інструменти я буду використовувати, які проєкти я буду фармити, яким чином я збираюсь це зробити для максимізації свого прибутку. Моя мета, перш за все, купити собі нову тачку, а окрім цього, показати, що заробляти на цьому ринку все ще можна і можна заробляти багато. Тож не пропустіть наступні відео для того, щоб дізнатись, що саме я буду робити та яким чином я збираюсь досягнути цієї мети. Всі посилання ви знайдете в шапці профілю або в описі.